Норм чи стрьом? Новинка від Орнер Таро Чаклунський Всесвіт. Всім привіт! Я Віка, таролог та власниця езотеричного магазину SOULMATE_STORE, і сьогодні в нас на огляді неймовірно прекрасна новинка від, власне, Орнер. Не знаю, як у вас, у мене є їхні колоди Сила природи, Незалежні та Starlight Таро, ну і ця також, наперед забігаючи, і я нею дуже задоволена. І давайте почнемо взагалі з коробочки, яка вона йде. Вона йде дуже зручно насправді. Це така коробочка-скринька, тут дуже гарно все ніби вирізблено таким золотим тісненням, тому дійсно коробочка на дуже високому рівні. От послання, скажімо так, да. Тут у нас ззаді пише інформація про цю колоду, от, і наші карти. Скажу так, що я собі цю колоду взяла також, ось тому можу сказати, як вона в мене в практиці, як мені з нею працювати взагалі. Ось, і взагалі всі колоди від Орнер в мене дуже класної якості, мені вона симпатизує і в роботі, і їхня стилістика, тому я задоволена. Тут також яка перевага в них, в тому плані, що в них є ще такий онлайн-посібник. Оце дуже зручно, до речі, тому це класно. Ну і сама колода. Насправді, коли я її отримала, я одразу знала, що вона буде ходова, тому що я розуміла, що це класна стилістика. І, відповідно, я замовила доволі багато на магазині. І я довго думала, взяти мені, не взяти, але вирішила все-таки взяти, тому що символіка тут, ну, сама стилістика така доволі цікава. У мене такої не було ще колоди, і я не знала, чи дійсно мені от вона зайде, скажімо так. От. Але вона вийшла орієнтовно на початку червня. Десь так, здається, вона вперше десяте чи чотирнадцяте, такого, ну, коротше, перший тиждень червня, скажімо так. Вже кінець серпня, ой, боже, липня, як ви бачите, в принципі, нічого не відшарувалося. Вона в мене в роботі майже щодня. Все на місці, ламінація не злізає, тому що це така біль багатьох видавництв і клієнтів, да, коли ламінація просто кутики злізає. Тут, як ви бачите, все на місці, все класно. Тут хороша товщина карт. Це у нас картон. Ось, і матова ламінація. Насправді кажу, навіть матова ламінація тут дуже класні кольоропередача, чіткість крута. От, сама колода йде по, скажімо так, класіки Райдера Уейта, вона зберігає символіку, і дуже важливо те, що це промальовано вручну. Тобто це не штучний інтелект, тому що тепер таких колод дуже багато, і їх буде ще дуже багато. Це все дівчинка ілюстраторка робила, тому відчувається така душа, скажімо так, дійсно старання, о, тому е, вона мені симпатизує. Як ви бачите, знову ж таки, цікава символіка, ніби класика Райдера Уейта, да, десятка кубків. Тут мінімалістична символіка також класно. Тобто тут кожна карта, вона унікальна насправді. І дійсно, вона якось е, От один одного доповнюють. От наш шут також він доволі таки цікавий, коли ми кудись ідемо. Та тут символіка, в принципі, вона зберігається. Сама стилістика цієї колоди різні, як ви бачите, якісь відьмочки, чаклуни, о, така от, тобто енергія цікава насправді від неї йде. Е, як вона мені взагалі в роботі? Е, чесно кажучи, я була, чесно кажучи, в шоці, тому що я не думала, що якось так чітко вона відповідатиме. Ну от реально, в мене багато є колод, але от ця якось так карти почали лягати, ніби м, пазл, все, йде в один пазл. І для мене це було дуже приємно, да, таким здивуванням, тому що я не думала, що вона аж настільки чітко буде мені все розкривати. І я точно не пожаліла, що я її взяла, тому що реально в роботі я бачу, що це відгукується не тільки мені, а ще я це бачу по відгукам клієнтів, що вони кажуть, о, да, я це відчуваю, мені це програється, так воно і є, да. Тому, така тут також, до речі, дуже красива мінімалістична сорочка, я обожнюю мінімалізм, е, такий спокійний, приглушений такий колір, мені воно прям дуже імпонує. О, тому, е, знову ж таки, про цю колоду. Я взагалі не пожаліла, що я її взяла. От, і хоча дійсно кажу, що я сумнівалася, брати, не брати, але от вона, в принципі, якщо подивитися по продажам, да, вона був момент, коли тільки вона вийшла, її багато брали, потім невеличке таке було, знаєте, затишшя. А вчора ми відправили дві колоди, сьогодні, тобто от останні дні вона ніби знову входить в топи, скажімо так. От. Тому цікава колода, мені вона дуже сподобалась насправді, тому я, в принципі, її рекомендую. Тим паче кажу, що поки якість мені, типу, класна, все окей, як самі бачите, що нічого не пішло в мінус. Ну да, там десь, бачите, десь затирається, починає, але це нормально, це кожна колода буде затиратися, бо вона в мене щодня в роботі від червня. Ну, типу, вже місяць, навіть трошки більше, ніж місяць, вона у мене в роботі. От, але все одно ламінація не відстає. Тому такий в неї гарний доволі вигляд, класна колода. Ціна у нас її сімсот гривень. Тобто за таку ціну, да, ви отримуєте не тільки якісну колоду, класну, а ще й онлайн-посібник, це вже круто. Е, отримуєте класну коробочку, тому що зараз доволі, ой, упс, е, зараз доволі є багато колод за таку ціну, які випускають без коробочки, просто в пленці і все. В плівці, точніше. О, тому це класно те, що у вас вже є зручна коробочка, вона необична, да, там якась сама дешева, вона дуже красива і це дуже класний, до речі, варіант на подарунок. Тому придивіться до цього варіанту, якщо ви сумнівалися купляти чи ні, я вам раджу спробувати її взяти і подивитися, як вона буде працювати у вас. Тому що я поки що, да, от. Взагалі, це, до речі, колесо фортуни.
Воно мені дуже нагадувало символіку колоди, можливо, знаєте, сучасний заклинач, от якийсь такий вайб, да, цієї природи мені от передався. Тому, одним словом, якщо ви хочете спробувати, можете в нас її замовити. От вона у нас там є, залишилася от на залишках, але я буду дозамовляти її. От, тому я думаю, що спробувати варто, тим паче від мене така йде рекомендація цій колоді. Тому вибір за вами, купити ви знаєте де, у нас Soulmate Store. Тому дякую всім за перегляд і чекайте нові відео. Всім па-па!